Днями, а точніше 25 жовтня, увесь світ відзначає День опери. Про це складне мистецтво будемо говорити з нашою гостею. Дуже раді бачити вас сьогодні. Це справді солістка опери та балету Леся Задорожна. Ми знаємо, що вас з багатьох ваших робіт і вас глядач любить і за виконання ролей, за виконання того мистецтва чарівного, про яке ми сьогодні будемо говорити. Це опера.
Дякую.
Леся, дякуємо, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякуємо, що ви знайшли з свого графіку трошки часу, щоб відвідати наш канал. І трошки поговоримо про сучасну оперу. Отож, якою вона, на ваш погляд, повинна бути? Чи це класика, чи, можливо, щось треба додавати зараз, її трохи осучаснити? От як ви вважаєте?
Як я вважаю, у мене щойно закінчилася оркестрова репетиція, мене відпустили на півгодини раніше, щоб я встигла до вас на ефір.
Так, ми їм дуже вдячні за це.
Опера. В опері я 17 років, в моєму творчому доробку 30 партій різних, не тільки оперних, а і мюзиклів, оперет, дитячих казок. Якраз завтра святкуємо Міжнародний день опери, який, між іншим, тільки в 2018 році було прийнято святкувати. Прийняли рішення Асоціація оперних співаків, оперних діячів, це Латинської Америки, Америки і Європи. І якраз цього року наш театр також входить до Європейського Союзу опери. І цьому є підтвердження гастролі. І минулого року театр був і в Великобританії, і в країнах Балтії. З цього року також в Великобританію планується поїздка з гастролями. Так що наш театр вийшов вже на такий міжнародний рівень, що не може не тішити.
Леся, а це справді тішить. Це дуже добре, що наш Дніпровський, Дніпропетровський наш театр, вже Дніпровський зараз.
Уже Дніпровський. Так, Дніпровський академічний театр опери та балету.
Угу. Так, і добре, що ви зараз маєте можливість, адже у війну не всі можуть виїхати в інші країни, як чоловіки, до речі, як вони переїздять. Чи це потрібно там додатково документи оформлювати?
Що стосується Великобританії, це відкриваються візи, а так у нас безвізовий режим і є контракт. Ми їдемо по контракту. Якщо, не дай Бог, хтось не повернеться, то це велика відповідальність на дирекції. Ну, у нас всі дуже відповідальні. Творчі люди, ми такі відповідальні, толерантні.
Ну так, не було ніяких, ну так, не було казусів, так, тобто весь час ви їздили, показували свої роботи.
<laughs>
До речі, з чим їздите?
В театрі не тільки опера, а є ще і балет, тому наша частина балету зараз у Європі, а частина поїде до Штатів пізніше, як мені здається. Точно я не знаю, бо це зовсім різні трупи, і ми якби не особливо цікавимось, хоча треба все знати, правда?
Так, так. Угу. Ну, можна про себе розповісти, про вашу.
Про себе. У п'ятницю у мене "Летюча миша", оперета Йоганна Штрауса. До речі, Міжнародний день опери, який прийнято святкувати 25-го, це неспроста, тому що 25-го саме жовтня народився Йоганн Штраус, який написав "Летючу мишу", і Жорж Бізе.
От якраз ці дні і буде.
От, і в цей день, так. І тому на Йоганна Штрауса буде у нас якраз вистава в п'ятницю українською мовою. До перекладу доклалася я, весь розмовний текст переклала я. Це так я скромно.
Угу. Лесь, багато зараз роботи доводиться зробити, тому що усі тексти, які були російською мовою, їх доводиться переводити на українську.
Так, ще ми переклала я "Містер Ікс".
І це з чим?
Ну, те, в чому я граю, я зацікавлена, щоб воно якнайшвидше вийшло. І тому от вони йдуть українською зараз.
Чи були затримки пов'язані саме з тим, що не було перекладів? Ось як ви виходите з тих ситуацій, коли ще не готово?
Ну, 10 недоспаних ночей, і вже в тебе є переклад усний, а музичний матеріал це запрошували в Києві, там в автора, який пише віршовий текст.
Угу. Ми зараз бачимо ті світлини, які є у вас, у вашому доробку. От розкажіть, тут ми бачимо, що ви і в парі також є, і де є самостійно.
Це в парі я завжди працюю з Самвелом Адамяном. Працюю років 10 уже, коли в театрі зіграла Білосніжку і отримала гран-прі, вся вистава, зокрема я, як краща актриса. І після того почали мюзикли писати під нас з Самвелом. У нас разом 5 різних мюзиклів і ще 2 оперети, тому ми зазвичай виходимо в парі. Поки його не було в театрі, я співала з іншими тенорами.
А скажіть, Леся, от в парі насправді, особливо Самвел, він відомий як і блогер, так, і багато знімає кулінарних шоу, тобто насправді теж цікава особистість.
Так, блогер. Так.
І ви також, як з свого боку, теж можете доповнити оцей такий ваш дует. А чи не складно вам взагалі працювати з людиною, ну, от яка так і зірка, також зірка, от ви зірка і він зірка.
З зіркою такою. Я Самвела знаю ще до того, поки він не був зіркою. Тому я його знаю з такої іншого боку, з людської сторони, з боку друга, з боку порядного колеги. А те, що шоу, що виходить, це ми всі актори, і кожен грає все, як собі хоче. Ми не вникаємо.
Ну, тобто можуть бути ролі, і так само ролі можуть бути як і в житті, так і на сцені, і ви до цього вже звикли. Тобто ви сприймаєте людину так, як і потрібно, <clears throat> сприймаєте його як вашого напарника ось на роботі, так, а можливо як друга там з іншої точки зору. І ми розуміємо, що це все ваша робота.
Я його сприймаю через призму досвіду, а досвід у нас великий.
Ось так.
Всілякі ми творчі люди, ми і сваримося, ми і миримося. Ось, але кажуть, знаєте, з життя театрі, люди в ньому актори, і в житті я граю.
І в житті ви граєте.
Завжди граю.
А от коли ви буваєте
А живу на сцені. Я вживаюся в роль, і на сцені я справжня.
живете?
Хто хоче подивитися, завжди приходять. Навіть буває, питають в касі, коли працює Задорожна. От.
Ну так, насправді ви розкриваєтеся кожного разу по-іншому, чи у вас вже є готові заготовки, де ви саме така, яка повинна бути згідно ролі?
<laughs> Згідно ролі у нас і мізансцени, ну і відповідно вокальна партія. Ти далі за неї не підеш. Але як казала, по-моєму, колись Раневська, що ви знаєте, дивлюся цей фільм п'ятий раз і повинна вам сказати, що сьогодні актори грали як ніколи. <laughs> Так от у виставі за тим самим сюжетом, за тою ж музикою і за тими ж мізансценами кожен раз буває по-іншому, тому що ти щось нове знаходиш, нове, новий настрій, нове відношення, якусь шукаєш завжди якусь ізюминку, і кожна роль вона завжди інакша.
Ну,
І ці такі справжні театрали, любителі опери, вони заради цього приходять. Вони ту виставу бачили вже сотні разів, але вони йдуть подивитися, а як ти цього разу зіграєш? Це дуже цікаво.
а вам потім про це кажуть? Ось, Лесю, сьогодні ви просто, наприклад, ну там неймовірна була ви, а можливо, ви чимось розчаровані буваєте, або, можливо, ну не знаю, якийсь настрій не той. Чи це глядач не помічає?
Глядач повинен дивитися виставу з залу. Йому ніколи не треба знати, що відбувається за кулісами, тому що там дуже важко. Це дуже важка праця, і іноді приходиться витирати сльози за кулісами, зжимати себе так, як струна, виходити, і іноді щось болить буває, а ти виходиш і ніхто не замічає. Весело і <laughs> неймовірно. Щоб вийти на сцену і щось сказати, потрібно якось вийти туди. Те виходять з квітами, виходять з якимись там цукерками чи подарунками, або чекають в кінці, щоб сфотографуватися. Як? Треба боятися цих похвал, знаєте, таких. Завжди можна сприймати конструктивну критику своїх колег, які досягли чогось більшого. Ти можеш їх порадитись і спитати їхню думку, а як? Людей, які до тебе адекватно відносяться. Тому що театр – це і інтриги, і зависть, і не треба на це звертати увагу. Це треба так, знаєте, як
Але треба, ну так, але треба себе все одно тримати в тому тонусі, мабуть, обов'язково, постійному.
психологічне айкідо.
І в той же час творчі люди, особливо такі, от, хто пов'язаний з таким глибоким мистецтвом, вони відчувають оці рани, їх можуть добре зачепити.
Так. Це зазвичай користуються. Ось, тому завжди треба бути як достойна, як струна.
А ви вже навчилися от так від себе відштовхувати оті всі, ну, можливо, хтось хоче зачепити, можливо, хтось заздрить, щось хоче не те сказати. Як ви?
Знаєте, є люди емпати і психопати, я емпат. І сказати, що навчилася, я навчилась не показувати, а як воно мені всередині, того ж не знає ніхто, як воно відбивається на моєму здоров'ї, на моєму самопочутті. Але я тримаюся, раз я солісткою 17 років в театрі, це Вартує багато досвіду, тому що кожного року ми проходимо, у нас контракт. З нами або продовжують контракт, або не продовжують. Цього року трьом не продовжили, наприклад. Беруть, за цей рахунок беруть інших.
Тобто вам треба ще й втриматися, окрім того всього, так?
І всім подобатися, так.
І всім подобатися. А що ви для цього робите от найбільше? Над чим працюєте? Що ви собі кожного разу говорите? І чи були би ви готові, якби не продовжили, наприклад, з вами контракт?
Ну, в будь-який момент можуть будь з ким не продовжити, і це навіть, можна сказати, не сильно залежить від твоїх професійних даних.
А від чого?
Людські відносини, як і в кожному колективі. Я вважаю, що треба перше зберігати людяність. Ось, і добре робити свою роботу. Наприклад, є ролі, в яких, ну, я незамінима. Ніхто не спішить грати ті ролі, які граю я, тому що я співаю і танцюю, мені нічого не заважає, моя комплекція дозволяє мені працювати. Ті ролі, які 10 років назад працювала, і зараз, тому що приходять навіть молоді, але вони вже такі, ну, сказати, їм важко.
Угу.
От. Вони іншої комплекції, вони співають. Я так не люблю. От.
Лесь, а як ви...
На кожного є свій глядач, на кожного є, хтось любить мене, хтось не любить дуже мене, я когось дуже роздражаю, але це їхня справа.
<laughs> Лесь, але ж все одно тримати себе в такій формі, постійно це треба займатися і спортом, мабуть, так? Що додаткового ви робите, аби і танцювати, і співати ще?
Знаєте, кажуть, спорт гартує здорове тіло, а мистецтво гартує здоровий розум. Ось, потрібно завжди розвиватися, бути інтелектуально підкованою. На рахунок спорту, силові вправи я не люблю, я бігаю. Ось, я правильно харчуюся, як на мене, я намагаюся в всякому разі. І кажу, ніщо так не прикрашає жінку, як тимчасова відсутність чоловіка.
Ось як.
Я розлучена років 11, і це кайф. <laughs>
Лесь, ну я не знаю, чи, ну, можливо, так, комусь хтось буде знати, що така гарна дівчина є, <laughs> і так, і можна... А як ви ставитесь?
А вони знають, що я є, вони мене бояться.
Чому?
Ну, бо думають, доглянута така, вона не може бути одна, і бояться.
Дорого буде <laughs> утримувати, так? Ну, це я жартую, звичайно, але ж ми розуміємо, що насправді кожна людина обирає собі свою половинку. Тобто це справді серйозна справа знайти справді ту людину, яка може бути з вами.
Я ніколи нікого не шукала. І мене немає в тих місцях, де можна шукати. Я не ходжу по барах, я не п'ю, і мене немає на сайтах знайомств, я є на сцені, а мені здається, мужчини не ходять до театру. Дивляться на мене, завжди всі дивляться і посміхаються.
А хто зараз ходить? Хто зараз ходить до театру?
Ой, зараз багато ходить переселенців. Для них є пільги в нашому театрі, за пільговою ціною квитки ходять, ну, старше покоління.
Ходить. На оперети ходять більше, до речі, приходьте, я вас запрошую в п'ятницю, в касі будуть чекати на вас запрошення.
Дуже дякуємо. Лесь, а взагалі от ми почали говорити про ту оперу, яка в сучасному розумінні може бути або класичною, або, можливо, з доповненням. Так от, я зараз знову повертаюся до цього питання. На ваш погляд, чи можна її доповнювати? Чи все ж треба, щоб це була чиста класика?
Ні, ну розвиток іде вперед і все має розвиватися, тим більше приклад європейських опер, різних конкурсів і фестивалів, які представляють опери, там взагалі все дуже сучасно, там буває солісти взагалі оголені співають, різне є. Я тільки за щось нове і гарне. Ну, якщо опера є в класичній формі написана, тобто там є арія, допустимо, травіати, то вона є такою арією, будь та травіата голою співала чи <laughs> вдягнена, це не має значення, але є форма і вона зберігається. А вже як ми її подамо, це вже зовсім інше. Я за сучасне, все повинно розвиватися.
У війну, чи щось патріотичне або на військову тематику вам вдалося зробити? Чи ви про це думали? От розкажіть, будь ласка.
Ви маєте на увазі мої особисті проекти, бо раніше я це робила.
Так, ваші проєкти.
Ні, на час війни якось не було ніяких грантів, а самі щось зробити має бути спонсор, який би це зробив. Що стосується театру, то в театрі був волонтерський центр, в якому я працювала з першого дня. Там і сітки плели, і їжу доставляли в госпіталі, і гуманітарну допомогу, матеріальну, гуманітарну допомогу, харчові продукти для переселенців. Ось, що нескорені поставлений балет у нас в театрі на цю тематику. Ось, прем'єра сезону відбулася в нас от нещодавно «Лис Микита» українського композитора Івана Небесного, це за твором Івана Франка. Івана Франка «Лис Микита», у нас він називається «Хитрий лис». Вовкун, режисер Львівської опери, раніше міністр культури, ставив у нас цю виставу, так що це також вона сучасна, це таке якби співпраця двох театрів.
Угу.
Ми розширяємося, то це вже така європейська практика.
Ну
Ось, не просто ми закриті в одному місці, тому що в нашому місті немає оперети, немає драм, немає музкомедії, тому наш театр має дуже широкий репертуар. І, зокрема, останнім часом звикли, що Леся вміє танцювати, я забезпечую оперети, мюзикли. Ось, а опери вже чомусь відійшли на задній план. Це моя «Богема», де є Мюзетта, це «Севільський цирюльник» Розіна, це «Весілля Фігаро» Сюзанна, це «Недда Паяци», в Карміні Бурані співав. Ну, репертуар великий.
так, великий у вас репертуар. А що вам більше подобається?
Я дуже люблю оперету, тому що я не вмію статично співати, мені це не подобається. Я люблю танцювати в польоті, а це завжди оперета.
І по своєму типажу я так.
А в опері все ж класично потрібно, от ви казали, що можна навіть голим співати, але <laughs> все одно, ну, партію треба виконати свою. Але отут чи можуть бути рухи, наприклад, інші?
Є, звичайно, вже практика європейська і світова, це там співають і вниз головою. Ну, це залежить від можливостей фізичних актора, вокаліста, щоб йому нічого не заважало. А то кажуть, знаєте, вокаліста є один день, коли він добре звучить, і той вихідний. <laughs> Казав мій професор. А мене вчили, що добрим вокалістам нічого не шкодить. От. Нема ніяких там забабасів, прибамбасів, чого можна, чого не можна. Ну, в межах розумного.
А все ж над голосом ви постійно працюєте, щоб він у вас звучав не тільки у вихідний. То що для цього ви робите?
Так. Що для цього? Ну, для цього є вправи вокальні, розпівки щодня, уроки з концертмейстером, він грає, ти співаєш, повторюєш репертуар, який ти хочеш, який тобі треба, який на ближчі вистави тобі пригодиться. І сам займаєшся, тому що, щоб вийти з форми вокальної, то достатньо 3 дня, ні, а щоб вийти з форми, достатньо 3 дні, а щоб прийти в форму, треба місяць займатися хоча б. Це як у спортсмена м'язи.
Угу. Ну, у вас такий трошки хриплість така невеличка є, то коли ви просто говорите.
Бо я відспівала оркестрово сьогодні, а ще перед тим простужена була тиждень.
От, а коли простужена, то
Лікарняне береш і сидиш вдома, і нікого не заражаєш.
ну так, звичайно, але голос, як він тоді розробляється? Чи мовчати?
Тоді мовчиш.
Не можна співати.
От коли хворієш, не можна співати, тому що багато, ну, не можна співати хворим, тому що зв'язки це ж дуже тонесенькі струни, струни душі. Ось, їх не можна травмувати, бо вони можуть не спрацювати в будь-який момент.
А все ж за голосом треба слідкувати, це ж ваш інструмент основний. Ну і виходить, що не тільки голос, а і фігура, і ваша постава, і ваші дані. Тобто ви багато над чим повинні працювати, аби виконувати усе, що на вас поклав театр, так, і до чого ви хочете бути готовою. Якщо, наприклад, ось ви перейдете, наприклад, до інших якихось ролей, там, чи будете готуватися до нової роботи, то над чим будете працювати в першу чергу? От що?
Ха-ха. На нових ролей перейти. Знаєш, як у мене є в «Летючій миші» там таке, я готова за найменшу платню грати найбільші і головні ролі. <laughs> Так от, я готова. Все казали, Леся, їй не дали роль, вона вивчила, показала і в результаті співає прем'єру. Так було вже 2 рази. Так було з Сорочинською ярмаркою і було з «Холопка Парижанка», коли йшла вистава. Мене роль ніхто не назначав, це взагалі мецова партія, низька. А я вивчила, показала, в результаті ті, хто був назначений, ні, хай Леся. Ось, і якось так, ну треба, щоб, по-перше, весь цей консиліум диригентів зійшлося в думці, що це повинна бути я. Розумієте, в нас і влада міняється, і диригенти міняються, і режисери, і Можу сказати, що у всіх є свої фаворити.
Лесь. Ну, знаєте, я вам хочу побажати бути собою завжди при будь-якій владі і будь-яких диригентах, щоб ви виконували те, що ви вмієте, щоб ви використовували свої таланти, а у вас їх дуже багато, щоб їх вистачило на дуже багато років, щоб ви радували публіку своєю присутністю, саме вашою.
Я так і роблю. Дякую. Дякую.
Леся, Леся, щоб була, ось та чудова солістка опери, щоб ми чули вас, бачили і насолоджувалися вашою грою. Тож з радістю будемо чекати ваших нових робіт і сподіваємося, що вони будуть от так само активно виконані, як ви зараз це все робите, і ніколи не здаєтеся, йдете вперед.
Ніколи.
Ось ви такий приклад тієї людини, яка вміє, яка хоче і яка робить усе, що залежить від неї, і те, що навіть не залежить. Леся Задорожна сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам. А це була програма «Фреш».
Дякую, Юлія.
Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.